Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. Плакала гірко Оксана в подушку. Вона зовсім не очікувала такого повороту подій. Як міг той, кого вона так сильно кохала, так з нею вчинити? Просто взяти і покинути її у переддень весілля. Боже, що ж тепер буде? Що люди в селі скажуть? Завтра повинні були із нареченим їхати до її батьків. Вони ж таке розкішне весілля запланували, на все село, як годиться. А Павло злякався відповідальності. Щойно зателефонував і зізнався, що все обдумав. Не любить він її, одружуватися не збирається. Іншу покохав, вона вагітна від нього. Вагався довго, як сказати. Тому й затягнув з рішенням аж до весілля. Дівчина плакала. Як тепер дивитися в очі батькам? Що сказати? Люди в селі засміють же, як же так? Так, Оксано, швидко взяла себе в руки і на весілля налаштувалась. Негарно буде, коли в нареченої очі червоні будуть, рішуче сказала її найкраща подруга Лідка, яка жила з нею в кімнаті в гуртожитку. Яке весілля, Лідо, з ким? Де ж тепер мій жених? Все розрулимо. Давай, речі збирай. Що ж мені дружкою не бути тепер? Я скоро. І грюкнула дверима. Нічого не зрозуміла Оксана та почала мовчки діставати валізу. Тим часом Ліда прямувала до свого знайомого Віталія, стала на порозі його дому і голосно запитала: «Оксана тобі подобається?» «Подобається. Та й що? Скільки навчалися на паралельному курсі, вона жодного разу й погляду в мою сторону не кинула, навіть знайомитись не схотіла. А тепер заміж виходить. Виходить. Нареченим будеш?» «Лідо, що за жарти?» «Не жарти. Покинув наш жених Оксану. Треба рятувати дівчину. Погодишся? Бо ще від сорому дурниць накоїть. А весілля коли?» «Завтра, Віталику, завтра». Хлопець довго не думав. Потім зателефонував своєму другу Іванові. «Свідком будеш у мене на весіллі? Поїхали костюм купляти». На світанку у двері Оксани і Ліди постукали. Відчинила Ліда. У кімнату війшли двоє прибраних молодиків. Оксана ошелешено дивилася на них, а подруга вже представляла нареченого. «Знайомся, твій майбутній чоловік Віталій і свідок Іван». Дівчина сиділа шокована. Оксана не знала, як їй бути. Вона довго не могла прийняти рішення, чи виходити заміж за зовсім чужого їй чоловіка, чи осоромити батьків. «Що ти думаєш, Оксано? Весілля через 3 години. Наречений вже є, весілля зіграєте, розлучитесь через місяць, та й все. Він же рятує тебе від сорому». Через півгодини Оксана у весільному вбранні вже сиділа в автомобілі з новим нареченим.
Вона стиха плакала, та вибору в неї не було. Весілля справді було розкішним, гості веселились до самого ранку, та Оксана сиділа з натягнутою усмішкою на обличчі. Батьки ж були знайомі з її коханим Павлом, тому теж спочатку були ошелешені, та Оксана збрехала їм, що любить насправді Віталія, а наречений в роль гарно війшов. Оксану все на руках носить, ніжністю огортає. Коли весілля закінчилось, Оксана взяла Віталія за руку і лагідно промовила: «Дякую, що допоміг мені. Не хвилюйся, скоро розлучимось. Я й не збираюся шлюб розривати. Я давно тебе бачив, давно ти мені подобаєшся. Ось і шанс такий випав познайомитися з тобою ближче. Відтепер я твій чоловік, а поживемо, побачимо. Можливо, у нас з тобою й вийде все. Вже один збирався женихом бути, та он як обманув. А ти, чужа людина, збираєшся зі мною життя провести? Не чужий я, повторюю, я твій чоловік. Не відповідай одразу ні, давай хоч місяць поживемо разом». З того часу минуло вже 30 років. Оксана з Віталієм живуть душа в душу. Вже 4 дітей виростили. Вони і подумати тоді не могли, що доля так їх зведе. А Ліда до них частенько в гості приїжджає. Вона хрещена їхньої старшої дочки. Подружжя гостинно її зустрічає. І досі дякують вони їй, що вона тоді для них таке життя влаштувала. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як ви думаєте, чи правильно зробила Оксана, що все ж таки погодилась вийти заміж за зовсім чужого їй чоловіка.